Вітаю усіх на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати усім, хто приймав участь у розіграші. І ви знаєте, цього разу були дуже активними чоловіки. Я, напевно, на слідуючий раз буду обирати два чоловічих подарунка. <laughs> І, як ви бачите вже, ялинка в мене прикрашена червоними іграшками. Це рік дракона. А кольори у дракона – це золотий, срібний та червоний. Зелений колір у рік дракона не бажаний. Так, і самий перший, хто надав правильну відповідь і самий перший написав, це М Р Дізер. Не знаю, чи правильно я прочитала. І з побажанням мирного неба усім, що нам зараз дуже потрібно. Мені дуже сподобалась ця відповідь, і ви переможець ось цього чоловічого набору. А жіночий набір от, отримає Зелінська Галина. Вона вже майже в останню чергу написала е, перед закриттям розіграшу і надала вірну відповідь. Так що Зелінська Галина, жіночий набір ваш. І переможцям е, я е, хочу попросити, щоб ви написали мені на електронну адресу місто, номер нової пошти, прізвище, ім'я та номер телефону. І як тільки я отримаю ваші дані, я відразу вам відправлю ваші призи. Ще раз хочу подякувати усім за участь у розіграші. Усім гарного дня, гарного настрою та мирного неба. До зустрічі!